Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо? Коли милого втопило, заграй, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукай в чорних хвилях на дно моря кану. Знайду його, притулюся з серцем зомлію. Тоді хвили неси з милим, куди вітер вийде, віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинув чорнобривий, то я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий. Червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, Буде до ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною, цвісти над ним буду, щоб не пекло сонце, не топтали люди. Я ввечері посуную, а вранці поплачу. Зійде сонце, зітру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний. Ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним, спитай синє море.